Цієї ночі окупанти атакували Україну 6 зенітними ракетами С-300, а також запустили 130 дронів «Камікадзе», повідомило командування повітряних сил. Наші захисники неба ліквідували 92 безпілотники на півночі, півдні та сході. У повітряних силах підтвердили влучання ракет та більш як 30 дронів на 14 локаціях. Під атакою вкотре опинилася Харківщина. Відомо про 6 постраждалих, з них двоє – це вогнеборці. Один з ворожих дронів влучив у будівлю Роганської місцевої пожежної команди та завдав значних пошкоджень. Крім того, росіяни масово атакували енергетичну та портову інфраструктуру Одещини. Там спалахнули пожежі, пошкоджено дорожнє покриття, виробничі споруди та обладнання. На щастя, ніхто не постраждав. А на Дніпропетровщині окупанти вбили жінку та поранили 8 людей. ОВА повідомило про атаку на Миколаївську громаду ракетою і БПЛА. Серед постраждалих двоє дітей – 5-річна дівчинка та 15-річний хлопець. Спалахнули пожежі, горіли кав'ярня та приватний будинок. Пошкоджено 12 осель і декілька автівок. По Васильківській громаді вдарили кабом. Нікопольський район окупанти обстріляли з артилерії, РСЗВ та били дронами. У Нікополі постраждали троє працівників екстреної медицини, пошкоджена автівка швидкої. Двоє парамедиків і водій постраждали під час перевезення пацієнтки. Уночі окупанти вдарили по кареті швидкої двома FPV-дронами. Акубаротравму, тобто контузію, діагностували в медиків зранку, вони вже працювали на викликах. У Павлоградському районі росіяни пошкодили інфраструктуру. Шістьох цивільних росіяни поранили на Херсонщині, щонайменше четверо у Херсонській громаді, повідомила міська військадміністрація. Під вогнем 31 населений пункт уздовж Дніпра. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили 8 багатоповерхівок та 14 приватних будинків. Також понівечили адмінбудівлю, приватні автомобілі та автобус. На Херсонщині росіяни продовжують атакувати FPV-дронами та керованими авіабомбами. Ворог намагається бити по нашій логістиці, але сили оборони теж не дають підняти голови окупантам на лівобережжі. Зокрема, і бійці 34-ї бригади берегової оборони. Та захисникам вкрай потрібна автівка, і вони просять усіх нас долучитися до збору. Реквізити на екрані. Морпіхи намагаються стримати пересування ворога великими бомберами, мінують території, а також б'ють по ворожих укріпленнях. Кажуть, нині ситуація на їхній ділянці складна.
Росіяни атакують не лише цивільний люд і соціальну інфраструктуру, але й полюють на військові автівки. Тож нині це нагальна потреба. Без машини дістатися на бойові позиції неможливо. Захисники просять долучитися до збору. Без підтримки тилу вистояти в цій війні вкрай непросто. До того ж, завчасно замінована територія – це насамперед збереження життя наших захисників. Ворог не зможе вільно пересуватися, накопичуватися і облаштовувати нові позиції.
Вітання з сонячної Херсонщини. Ми екіпаж важких БПЛА «Бомбер». Наш екіпаж займається дистанційним мінуванням та прямим ураженням нашого противника. Сьогодні ми потребуємо вашої підтримки. Нам потрібен автомобіль для безперебійного виконання бойових завдань. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні в Брюсселі саміт лідерів країн ЄС з питань розширення. Запросили очільників країн-кандидаток на вступ. Зустріч називають безпрецедентною за масштабом. На ній лідери країн, які хочуть приєднатися до ЄС, будуть говорити про свої успіхи та виклики на шляху до євроінтеграції. Очікується, що президент України Володимир Зеленський візьме участь у саміті онлайн. Тим часом Єврокомісія офіційно представить звіт про прогрес країн-кандидаток. Текст документа вже побачили ЗМІ. Щодо України в ньому відзначено відданість Києва курсу на євроінтеграцію попри війну. Водночас є і зауваження. В ЄС наголошують на необхідності посилити боротьбу з корупцією, зміцнити незалежність судової влади та забезпечити стабільну роботу антикорупційних органів, захистити їх від політичного тиску. Також серед напрямків, які потребують особливої уваги, підтримка громадянського суспільства та свободи слова і посилення боротьби з організованою злочинністю. А ще ЄС сьогодні офіційно затвердить надання Україні нового траншу макрофінансової допомоги. Йдеться про 1 мільярд 351 мільйон євро. Це вже п'ята така виплата в межах механізму Ukraine Facility, який передбачає підтримку України на загальну суму 50 мільярдів євро протягом 4 років. Гроші Київ буде отримувати, якщо продовжить демократичні реформи, гарантуватиме багатопартійну парламентську систему і верховенство права та поважатиме права людини. А напередодні заходів у Брюсселі Зеленський поговорив телефоном з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Про це вона написала в соцмережі X. Не наголосила, що сьогодні в ЄС розраховують ухвалити пакет розширення, який відзначить видатну відданість України своєму європейському шляху протягом минулого року.
Україна готова рухатися вперед, написала очільниця Єврокомісії. Говорили і про енергетичну ситуацію в нашій країні. Фон дер Ляєн запевнила, Україна не залишиться сам на сам з цією зимою. Підтвердила, ЄС надасть екстрену енергетичну допомогу на наступні місяці.
Завершили розмову з
Сьогодні День залізничника і працівників Укрзалізниці привітав президент Зеленський. З великою війною українська залізниця стала символом стійкості, надійності та єднання країни. Щодня залізниця під російськими ударами. Ворог б'є по пасажирських потягах та інфраструктурі, але залізничники за години відновлюють пошкоджене, щоб вчасно довести пасажирів і доставити вантаж. Війна забрала життя 948 залізничників, понад 750 загинули на фронті у складі сил оборони. Президент нагородив залізничників, також оглянув новий плацкартний вагон і перший безбар'єрний вагон, який повністю обладнаний для людей з інвалідністю.
Українська залізниця відновлюється після ударів, важких ударів, зберігає основні маршрути, забезпечує перевезення людей, наших громадян та забезпечує перевезення вантажів. І тільки від початку цього року Укрзалізниця перевезла вже більш ніж 135 мільйонів тонн вантажів. І більше 90% українських пасажирських потягів прибувають вчасно, чітко, за розкладом, і навіть тоді, коли обставини надзвичайні через обстріли ворога.
Прихисток під час війни у невеличкому містечку Надвірна на Прикарпатті вже третій рік працює прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Це не просто дах над головою, це рятівний простір, де люди почуваються в безпеці. Наша знімальна група побувала в шелтері Карітасу і поспілкувалася з тими, хто нині називає це місце домом.
Анастасія Хіміч з двома дітьми переїхала на Прикарпаття із Запоріжжя. Рідне місто ворог постійно обстрілює. Їхня квартира на сьомому поверсі, тож залишатися там було небезпечно. У сина ментальні розлади, він болісно реагує на вибухи. Уже понад рік родина живе у Надвірній у прихистку Карітасу.
Я не маю змоги піти працювати, так як я знаходжуся у декретній відпустці по догляду за дитиною. І, ну, на жаль, у мене немає коштів. І тому це дуже як то мене виручає, коли надають безкоштовне житло.
Такі історії не виняток. У шелтері живуть пенсіонери, жінки з дітьми, люди із інвалідністю. Ті, хто залишив усе через війну. Як от пані Любов, вона з Олешок на Херсонщині. Після того, як окупанти підірвали Каховську ГЕС, завдяки волонтерам змогла виїхати із мамою.
Мама не могла вже, накривалася подушками, чим хочеш, тільки щоб не чути ті взриви, ті прильоти і виліти. І я підстрибувала на ліжку, якщо це вночі. І дякуючи волонтерам, що нас везли, ну, нам знайшли Карітас, знайшли нам Надвірну.
Пані Людмила родини немає, переїхала сюди із Харкова та мешкала на 15-му поверсі у мікрорайоні Північна Салтівка. На початку війни півтора місяці жила у підвалі, потім ще майже місяць у холодному метро. Відтоді жінка майже не ходить.
Це дуже страшно, все гриміло, все бухало. Потім всіх вивезли, зосталась я з будинку і ще одна жіночка. Нас спас поліцейський приїхав, ми його благали нас кудись вивезти. Я ніколи не думала, що тут такі душевні, отзивчиві люди, що мене прийняли як рідну.
Від початку вторгнення прихисток прийняв понад 1,5 тисячі переселенців. Нині тут 10 облаштованих кімнат, де люди безкоштовно живуть у комфорті.
Це був такий транзитний центр. Спочатку люди приїжджали сюди і просто перебували якийсь період, і далі їхали собі, шукали місце, хто в Європу, хто десь по Україні розселився. Але приїжджали і такі люди, які зупинялися, які не мали куди вже діватися.
У Надвірній зняти квартиру коштує від 6 до 8 тисяч гривень. Соціального житла немає. Тож для багатьох цей шелтер – єдиний порятунок. Бо орендувати помешкання цим людям немає за що. Виплати від держави мізерні.
Люди з інвалідністю отримують 3 тисячі гривень, такі роботоспроможні і просто людина отримує 2 тисячі. І все. Це маємо ту підтримку від держави як внутрішньо переміщення.
Я дуже переживаю, що закінчиться фінансування і не буде можливості нас спонсорувати. І якщо, наприклад, нам скажуть завтра їхати, то мені немає куди діватися з дітьми, на жаль. Тому мені прийдеться їхати додому під обстріли.
Програма тимчасового проживання у шелтері діятиме до серпня наступного року, а потім знову доведеться шукати кошти на проживання людей, які потребують соціального житла, а таких чимало. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV. Єдині новини.
Він проходить реабілітацію та готується до міжнародних змагань. Військовослужбовець Дмитро, який дістав важку контузію та складні поранення, особливо хребта, нині під пильним наглядом реабілітологів. А паралельно готується до запливу Ocean Man на Кіпрі. Це міжнародна гонка з плавання на відкритій воді. Військовий доводить, що життя триває навіть після надскладних поранень. Більше Христина Венгеляускайте.
Рух за рухом важкопоранений військовослужбовець Дмитро, який тримав оборону Старомайорська, відновлює своє здоров'я.
Все в твоїх руках, відновлюся. Можливостей дуже багато і я думаю, краще йти далі.
До лав Збройних сил він став з перших днів повномасштабного вторгнення. Важку травму Дмитро отримав за день до контрнаступу на східному напрямку влітку 23-го. Згадує, ворог атакував касетними боєприпасами. Щойно прийшов до тями, намагався врятувати вже загиблого командира взводу. На свої травми спершу не звернув увагу.
Це вогнепальне проникаюче осколкове поранення, там перелом хребта і осколок попав в спинний мозок, як це куботравма, коротше, там багато всього.
Побратими доправили чоловіка до стабпункту, далі було тривале лікування. Нині під час реабілітації вчить, що треба вірити в себе. Попри надскладні травми, Дмитро керує автівкою.
Я насправді давно не зустрічала таких пацієнтів. От ми працюємо з ним над контролем, поперековим контролем, тому що через рівень ураження в нього слабкі м'язи кору, м'язи пресу.
З березня цього року Дмитро займається плаванням, вже їздив на змагання, на першому ж виборов третє місце. Всі учасники були ветеранами війни. Нині ж готується до міжнародних на Кіпрі. Каже, хоче реалізувати свої мрії.
Заплив на 2 кілометри по морю. Такий класний. Будемо пробувати. Змагання на час. Хто швидше, той побідив. Це стимул для людей, для інших хлопців-ветеранів.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимось за 15 хвилин.